Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Давно не бачились. У мене нарешті з'явилось натхнення та вільний час для вас підготувати новий ролик. Я довго думала над темою, яку я хотіла б вам запропонувати, і вигадала ось таку тему, як основи комбінаторики. Мені здається, це досить цікаво. І так, що взагалі таке комбінаторика? Комбінаторика – це такий розділ математики, який вивчає задачі вибору та розташування елементів відповідно до певних заданих правил. На які питання відповідає ця наука? По-перше, скільки є різних комбінацій для створення ошийника для котика, якщо є 5 кольорових стрічок та 3 види брелоків. Так, якщо ви там будете їх комбінувати, у вас будуть виходити різні ошийники, ось скільки є можливих варіантів таких ошейників. Або, наприклад, скільки є способів, щоб розставити трьох котиків в чергу за смаколиками. Або скількома способами можна назвати 5 кошенят, якщо у нас є 10 різних імен. Також ви можете мене запитати, де використовується комбінаторика. Також я можу вам відповісти, це взагалі в сучасному світі доволі використовуваний розділ математики. Він, перший, є базою для теорії ймовірності. За допомогою комбінаторики для ймовірності обчислюється кількість можливих варіантів та вибірок. Не знаючи комбінаторику, вам буде важко розібратися в теорії ймовірності. Також використовується в програмуванні. Наприклад, це може бути шифрування, наприклад, для оцінки стійкості алгоритмів шифрування. Комбінаторика є основою, бо вона якраз і розраховує можливу кількість варіантів. Також використовується в теорії ігор. За допомогою комбінаторики розробники можуть порахувати, так, скільки у них можливих комбінацій рівнів, наприклад, або там якихось деталей в цих рівнях, і щоб зрозуміти, скільки роботи їм треба зробити. Ну, також, якщо це узагальнити, то це використовується в розробці певних алгоритмів. Та зараз така доволі гучна тема – це штучний інтелект, то комбінаторика також тут доволі широко використовується, наприклад, для побудови моделей штучного інтелекту та машинного навчання, коли розробникам треба оцінити, наприклад, скільки їм потрібно даних для навчання моделі, то тут також дуже сильно їм допомагає комбінаторика. І так, що взагалі треба знати перед тим, як почнемо поглиблятися в комбінаторику? Хочу вам нагадати, що таке факторіал. Факторіал – це добуток усіх натуральних чисел від 1 до n. Наприклад, n факторіал – це 1 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 4 на 5 і так далі, і до n.
Наприклад, 5 факторіал – це 1 помножити на 2 на 3 на 4 на 5, тобто 120. І тепер продовжимо з основними принципами в комбінаториці. Принципи – це, можна сказати, два основних правила. Перше – це додавання та множення. Давайте в них розберемось для початку. Принцип додавання. Якщо вам треба вибрати один елемент з кількох груп елементів, але ці групи вони між собою не перетинаються, тоді ми використовуємо принцип додавання. Звучить, можливо, не так зрозуміло з першого погляду. Давайте на прикладі розберемося. Котик обирає собі місце для сну. У нього така красива квартира, в якій він живе, і в нього є цілих три подушки, дві коробки та ще одне ліжко. Ось, і ось він зараз планує спати, йому треба зараз вибрати. Тобто в нього є три групи елементів: це подушки, коробка та ліжко. Ось, йому треба вибрати. Тобто, що він може обрати? Він може обрати або одну з трьох подушок, або одну з двох коробок, або одне ліжко. Тобто, якщо у нас між умовами, які ми ви ставите, можна поставити слово або, тобто вони, мовно кажучи, якісь незалежні між собою, то тоді ми застосовуємо якраз приклад додавання. І як ви можете порахувати, що котик може вибрати? У нього є варіант з трьох подушок, тобто 3. Також у нього є два варіанти коробки, це ще плюс 2, тобто вже 5 місць в нього є, та одне ліжко, це 6 місць. Тобто це сума 3 плюс 2 плюс 1, це 6, 6 різних варіантів. А другий принцип – це принцип множення. Він використовується, якщо ви рахуєте кількість варіантів якоїсь події, і ця подія вона складається з кількох етапів, які йдуть одним за одним, то тоді використовується принцип множення. Також давайте розглянемо на прикладі, щоб було більш зрозуміло. Наприклад, у вас котик збирається пообідати, і ви, як такий потужний хазяїн, <laughs> йому запропонували вибір. В нього є три види сухого корму, два види рідини, це молоко та водичка, та три види смаколиків вже після того, як він плотно пообідає. Ось, і вас запитується, скільки можливих комбінацій зібрати обід. Тобто для обіду йому треба щось сухого корму, якась рідина і смаколик.
Ось, що ми обираємо? Спочатку ми обираємо один із трьох кормів, потім і в додаток до цього ми ще далі обираємо. Тобто потім ми обираємо одну з двох рідин, і також нам ще треба обрати один з трьох смаколиків. Тобто у нас три умови такі, і ми між ними можемо поставити сполучник і. От, тобто, якщо ми використовуємо і, значить ми множимо. Ось. І тобто, що у нас отримується? Ми можемо брати один з трьох кормів, у нас три корми, 3, дві рідини – це 2, і один з трьох смаколиків 3. Якщо ми це перемножимо, то отримаємо 18 можливих комбінацій. Ось це такий принцип множення. Тобто, коли ми щось рахуємо в декілька етапів. І тепер далі буде трошки складніше, але ми на прикладах детально розберемося. Комбінаторні сполуки – це перестановка, розміщення та комбінації. Основні типи підрахунків, які застосовуються в комбінаториці. Їх три основні, але якщо ви будете далі заглиблюватись в комбінаторику, то там вже буде це більш комплексно. Ось, але це як база комбінаторики, можна сказати. І так, давайте почнемо з першого, з найпростішого, це перестановка. Або англійською це звучить як permutation. Перестановка з n елементів – це розташування всіх елементів множини в певному порядку. Кількість перестановок обчислюється за формулою n факторіал. Давайте, щоб в комбінаториці, мені здається, важливо не тільки запам'ятати цю формулу. Як знаєте, дуже часто запам'ятовую так перестановка, така-то формула, включаємо, коли там рахуємо в порядок. Але важливо зрозуміти логіку, тоді вам, можливо, і формулу не треба буде запам'ятовувати. Бо ви її будете розуміти і завжди самі зможете її як вигадати ще раз і застосувати. Дайте приклад розглянемо, щоб було зрозуміліше. У нас є така задачка. З кількома способами можна посадити 4 котика в ряд. Ось наші 4 котика і ось наш ряд. В даному випадку нам важливо, так, хто буде на першому місці, на другому, на третьому і на четвертому. Ось і так. Для того, щоб у нас є ось перше місце, перша позиція. І у нас є 4 варіанти котиків. Тобто у нас для першої позиції є 4 варіанти. Ось, наприклад, ми посадили такого котика. Тепер у нас залишилась друга позиція. На другу позицію у нас ще залишилось 3 варіанти котиків. Ось давайте оберемо, наприклад, такого.
Посадили. Для третьої позиції вже залишилось два варіанти котиків. То ось садимо, наприклад, чорненького. І на четверту позицію вже один котик, він, можна сказати, йде автоматично, один варіант. Ось. І оскільки ми це зробили як декілька етапів, ми їх посадили, то ми перемножуємо 4 на 3 на 2 на 1 і отримаємо 4 факторіал, тобто 24. Ось, все ось це перестановка. Тобто, скільки є варіантів або способів переставити елементи між собою в певному порядку. Далі йде розміщення. Розміщення – це arrangement або permutation with selection. Давайте будемо орієнтуватися на arrangement, щоб не плутатися. І так, це розміщення з n по k елементів, це так називається, це вибір і впорядкування k елементів із більшої множини з n елементів. Знову ж таки, звучить так доволі складнувато. Давайте розберемося зараз на прикладі, поки подивимося на формулу. Кількість розміщень з n елементів по k обчислюється за формулою. Воно позначається такою буквою А або в дужках НК, тобто більше і менше. Або буква А, зверху пишеться менше число, знизу більше. Ось, і така формула n факторіал поділити на n-k факторіал. Знову ж таки, давайте з нею розберемося, щоб не просто її запам'ятати. І так, 5 котиків вирішили влаштувати змагання. І потрібно визначити, хто посяде перше, друге та третє місце. Скільки варіантів можливих результатів. Тобто, да, скільки у нас взагалі можливо. Ось у нас є 5 котиків, із них ми вибираємо 3, і ще нам їх треба визначити, скільки варіантів є першого, другого та третього місця. Знову ж таки, давайте розберемося, як це взагалі працює. Ось наші 5 котиків. І перше, друге та третє місце. Ось коли ми на них дивимося, то ми розуміємо, що у нас для першого місця, ми ж спочатку перше місце вибираємо, є 5 варіантів котиків, хто може зайняти перше місце. Наприклад, займе чорний котик. Потім, все, він більше у нас не входить в список <laughs> кандидатів. Тепер беремо друге місце. У нас залишилось 4 кандидати котиків. Ось, наприклад, хай буде такий сіренький зайняв друге місце. І все, він теж в список кандидатів більше не входить. І тепер на третє місце у нас залишилось, як бачите, 3 кандидати. Ось, тобто, наприклад, сірий котик, наприклад, займе третє місце. І все, залишилось 2 кандидати.
Але те, що там буде, що буде на четвертому і п'ятому місці, нам вже не цікаво, нам тільки перших три. Тобто ось ми вибрали перших три, перемножуємо, тому що це було три етапи, ми вибирали правило множення. І тепер перемножимо. У нас 5 на 4 на 3, але нам тепер треба це якось записати в формулу. Тобто, щоб отримати факторіал 5, 4, 3, так, нам ще треба 2, 1 домножити і поділити на 2 і 1. Тобто, якщо у нас тут, умовно кажучи, n, тобто ми тут округляємо зверху до n факторіал, а щоб прибрати хвостик, ділимо на n-k факторіал. Ось, і отримуємо 60. Ось це така логіка для розміщення. І так, останнє, але не найменш важливе, це комбінація. Комбінація або combination, комбінація з n елементів по k. Це вибір k елементів із більшої множини, яка складається з n елементів, але без урахування порядку. Тобто, якщо в розміщенні у нас було перше, друге і третє місце, то тут нам просто треба вибрати вже там без різниці, кого на яке місце поставити. Ось, кількість комбінацій розраховується за формулою. Вона позначається буквою С, в дужечках спочатку більше число, потім менше, або <clears throat> вона пишеться така буква С, потім зверху пишеться менше число, знизу більше. Тобто ми з n елементів обираємо K. Ось, і вона розраховується за формулою. N факторіал поділити на k факторіал помножити на n-k факторіал. Ось. Але давайте розберемося на прикладі, знову ж таки, щоб ми зрозуміли основну логіку. У нас є така задачка. У Мурчика є 5 друзів-котиків, ось, а в гості він може запросити лише 3. І скільки в нього можливих комбінацій вибору. Тобто, ось у нас наші 5 друзів і 3 місця. Але на цей раз, як ви бачите, тут вже місця без впорядкування. Але все одно. Давайте подумаємо, у нас спочатку ми можемо обрати одного з 5 котиків, потім з 4 і з 3. Ось ми вибрали 3 котиків. І як минулого разу, ми можемо ці три числа перемножити.
І ось наша формула, як була в розміщенні. Але яка основна відмінність, що тепер ми ж можемо ще переставити місцями, наприклад, чорного і сірого котика, ось таких котиків можемо, і ще одного чорного і сірого. Тобто нам вже немає значення, як вони там між собою будуть стояти всередині. Так, і тому нам ще треба ось це те, що у нас вийде, поділити на кількість перестановок оцих елементів, які ми вже обрали, бо нам не важливий їх порядок. Тобто ось так, ще на 3 факторіал. Це кількість перестановок трьох елементів. Ось. Ну, і якщо ви так подивитесь, то це якраз у нас і буде, що у нас буде n факторіал поділити на k факторіал, поділити на n мінус k факторіал і на k факторіал. Ось, тобто це у нас буде 10. Такі ось можливі сполуки. Ну, ми з теоретичною частиною розібралися, тому це настав мій час попросити вас про підписку та вподобайку, якщо вам подобається мій контент. Це буде мене надихати робити ще нові ролики. Як ви бачите, без натхнення я нічого не можу робити, тому прошу вас надихнути мене своїми вподобайками. Ось, і тепер ми можемо з вами продовжувати з прикладами задач. І так, задача номер 1 на сьогодні. Скільки чотирицифрових чисел можна скласти з цифр 1, 5, 7 та 9? І так, у нас є 4 елементи, їх треба розташувати у певному порядку. Тому що ми використовуємо? Правильно, перестановку. Ми будемо їх між собою переставляти. І так, тобто це у нас буде 4 факторіал, що дорівнює 24. І задачу розв'язано. Задача номер 2. З кількома способами можна вибрати 3 страви з меню із 12 страв. Що тут у нас? Ми із 12 елементів нам треба вибрати 3, і порядок не має значення. Тобто в даному випадку нас не питають там на перше, друге, третє, нам просто кажуть, 3 страви треба вибрати. Ось тому це комбінація. А якщо б нам сказали, що нам 3 по порядку треба, тоді це було б розміщення. А оскільки це комбінація, то рахуємо, ось у нас буде 12. Зараз давайте подивимося, як легше рахувати, да, такі дроби, такий лайфхак. У нас буде формула, підставляємо 12 факторіал, поділити на 12 мінус 3 факторіал і на 3 факторіал.
Що ми можемо зробити? Давайте спочатку порахуємо, у нас буде 12 факторіал поділити на 9 факторіал на 3 факторіал. І тепер у нас тут найбільше число 9 факторіал. Нам давайте треба від нього якось дихатися, щоб не рахувати цілих 9 факторіал. Тому, що у нас таке, що таке 12 факторіал? Це 9 факторіал помножити на 10, на 11, на 12. І ось внизу у нас теж 9 факторіал на 3 факторіал. Тепер 9 факторіал ми можемо скоротити. І у нас залишиться 10 факторіал на 10 на 11 на 12 поділити на 3 на 2 на 1. Теж можемо ще тут скоротити трошки і отримати 220 можливих елементів. Тепер задача номер 3. Для відкриття сейфу використовується чотиризначний код, який складений із цифр від 1 до 9. І є важливе правило, що в самому коді цифри не повторюються. Скільки різних паролів можна створити? І так, що у нас? Давайте її сформулюємо так задачу. Нам з 9 елементів треба обрати 4 різних, і порядок має значення, тому що навіть якщо ми вгадаємо 4 цифри, нам треба їх правильно впорядкувати, іначе пароль не спрацює. Ось так, якщо у нас порядок має значення, то це розміщення. Тобто у нас розміщення з 9 елементів по 4. Це буде 9 факторіал поділити на 9 мінус 4 факторіал. Знову ж таки користуємось лайфхаком, який я вам вже пропонував. І у нас залишилось 9 помножити на 8 на 7 на 6, і буде 3024. І на цьому задача розв'язана. І остання, але така, мабуть, поскладніша за перші три. Це така, щоб підфіналізувати. У нас є виставка, в якій беруть участь 10 різних котиків. І спочатку, взагалі, як ця виставка проходить, це така виставка змагань. І в нас спочатку ми обираємо із цих 10 котиків 6 фіналістів, а потім із цих фіналістів ми визначаємо перше, друге та третє місце. І у нас запитується, скільки можливих варіантів. Скільки варіантів обрати 6 фіналістів. І в даному випадку у нас порядок, коли ми обираємо 6 фіналістів, у нас порядок не має значення, тому що просто нам треба обрати із 10 і 6. Це буде це з 10 по 6, тобто 210. Ось ми брали 6 фіналістів. А тепер нам ще треба визначити, хто посяде перше, друге, третє місце.
А ось якщо вже у нас треба визначити перше, друге та третє, то тут у нас порядок вже має значення. І тому це розміщення. Розміщення з 6 по 3 це у нас буде 6 на 5 на 4, 120 можливих варіантів. І тепер у нас ж ми рахували два етапи, тому ми тут з вами пригадуємо, що у нас є принцип множення. Тобто, щоб порахувати кількість можливих виборів переможців, то це у нас буде комбінація з 10 по 6 помножити на розміщення 6 по 3. Тобто це буде 210 на 120, буде 25 200. Ось, на цьому задача розв'язана. Бачите, як здається, що у нас всього 10 котиків, ось таке просте змагання, але доволі багато можливих варіантів виходу, так, можливих комбінацій, скільки у нас може бути переможців. Ось, ну, на сьогодні це все. Час потягнутися, видихнути, відпочити, засвоїти пройдений матеріал, тому що на це, звісно, треба час, поки воно все в голові у вас вляжеться. Ось, всім, хто розібрався, від мене 12 балів, усміхненого вам котика. Якщо у вас залишились якісь питання, то, звісно, пишіть в коментарях, я буду намагатись відповідати. Ось. І дякую вам за перегляд. Котик вам каже мяу, а я вам кажу, побачимось в наступному ролику. Та не забувайте писати коментарі, які теми мені розглянути. Бувайте!